Гліб Ткаченко співає, Андрій Радчук грає на сопілці. Школярі протягом місяця, виступаючи на стометрівці в Івано-Франківську, збирають гроші на З С У. Вуличні концерти влаштовують у вільний від шкільних уроків час.
Ми спочатку, як Андрій вже сказав, ми записували колядки в школі, а потім якось ми вже почали більше спілкуватись. Ну і тепер допомагаємо.
Ми перед тим, як почати виступати на стометрівці, ми робили і репетиції, ми підбирали репертуар гарний, щоб був, щоб людям сподобалось. Ну, так якось допомагаємо З С У і наближаємо перемогу.
Починають свій виступ із гімну України. Далі «Стефанія» гурту «Калуш Оркестра» і «Шум» гурту «Говей», які лунали на Євробаченні, «Гуцулка Ксеня» та інші пісні.
Стають та гімн.
Саме найбільше гімн підспівують, стають.
Наша любима з Глібом пісня – це «Гуцулка Ксеня».
Ксеня, так.
Ми її дуже добре знаємо, дуже добре вивчили.
Франківці Марія і Марта не проходять повз, а донатять. Жінки розповідають, самі музикантки, тому завжди підтримують вуличних артистів.
Я думаю, що вони надихають старших рухатись далі, тому що вони підтримують нас, хоча вони навіть цього, мені здається, не розуміють. Тому це класно. Нехай так і далі займаються.
Те, що вони сміливо вийшли і мають можливість, можуть це зробити, значить, вони є артисти і у них за ними майбутнє України.
Переселенці з Херсона Валентина та Юрій Шаповалови розповідають, стараються підтримувати як маленькі ініціативи, так і великі фонди, аби наблизити перемогу України і більше не знати, що таке окупація.
А діти роблять справу, яку всі зараз повинні робити, підтримувати наші Збройні сили, підтримувати Україну.
Для українських військових школярі зібрали дванадцять тисяч гривень. Купили зварювальний апарат для однієї з частин Прикарпаття. Решту грошей передають волонтеру Володимиру Глизнеру.
Дзвонять і каже: Андрій Володимир, доброго дня, так і так. Ви з моїм батьком служили разом колись на контракті, з моєю бабусею працювали разом, і вони порадили вас, бо там ви збираєте гроші хлопцям на щось, ви, ми хочемо вам допомогти хлопцям, хочемо гроші передати вам. Мене це так здивувало, кажу, ну а чого мене? Ну, кажу, бо, мене, бо вас знає моя бабуся.
Володимир Глизнер – колишній військовослужбовець десятої гірсько-штурмової бригади. Розповідає, брав участь у захисті Київщини від окупантів. У лютому цього року звільнений через стан здоров'я. Зараз зосередив свій час на волонтерській допомозі армії, каже Володимир.
Я збираю кошти на, для, на прилади нічного бачення для сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону для саперів, вони попросили.
Також є потреба, просили ще один тепловіз- е, тепловізор і на один автомобіль, але це поступово.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.